Казка про скупий маленький літак. Далеко за нашим селом був маленький аеродром. Там стояло два літаки. Один був синій, а другий зелений. Всі, хто їх знав, завжди називали їх синій і зелений. Це були маленькі літаки. Вдень люди могли літати на них, якщо хотіли мальовничого польоту. Вони сідали в літаки, і ті несли їх від села до села, від міста до міста по небу. Це було красиво. Але вночі літаки жили іншим життям. Мало хто знав, що як тільки гаснуть ліхтарі і все село засинає, літаки оживають. Вони запалювали вогні, озиралися навколо, щоб побачити, чи є хтось поруч, а потім злітали. Вони летіли далеко, робили сальто в повітрі, просто насолоджуючись тим, що нікого не везуть і що на них нікого немає. Птахи спали, а навколо ніколи не літали інші літаки, тільки наші – синій і зелений. Однієї ночі, коли вони злетіли, синій раптом почав смикатися. Пр-пр-пр-пр. Це було схоже на те, що його двигун відмовляє. Поспішаючи, він швидко перевірив, але нічого не знайшов. А потім він дізнався, в нього загорілася лампочка перевірки двигуна. А це свідчило про те, що в нього не вистачає бензину. Він почав кликати зеленого. Друже, друже, будь ласка, допоможи мені! Підлети ближче до мене, дай мені трохи бензину, я не можу долетіти до землі, я не хочу розбитися, друже. Зелений подивився на нього і грубо відповів.
Хе, у мене самого не вистачає. Треба було перевірити себе перед тим, як ми злетіли.
Синій не міг в це повірити. Він благав його ще кілька разів, але зелений вирішив просто бути скупим. Синьому нічого не залишилося, як спробувати приземлитися. Але він був дуже далеко від аеропорту. Він побачив луг і спробував приземлитися там. Зрештою, він вдарився об землю на величезній швидкості і зламав собі крило. Він лежав на землі і стогнав. Від такого удару будь-хто міг би прокинутися, тож незабаром навколо вже бігали люди, намагаючись підлатати його і відвести назад в аеропорт. А тим часом зелений прилетів назад. Він став на своїй стоянці, вимкнув всі фари і насправді дуже засмутився.
Він подумав, що усе це сталося з синім, тому що він був скупим і не дав йому трошечки бензину.
Ех, а що, якби він зовсім зламався? І що, якби я назавжди залишився сам?
Запитував він вголос. На ремонт синього пішло багато часу. Увесь цей час про нього піклувався зелений. Він також одразу ж вибачився і пообіцяв більше ніколи не скупитися і допомагати йому. За деякий час обидва літаки знову можна було побачити в небі. Вони летіли недалеко один від одного, щоб в будь-який момент прийти на допомогу один одному. Синій пробачив свого друга, а зелений більше ніколи не скупився. Він знав, що дружба набагато важливіша. На цьому все. Дітки, ви теж не скупіться на свої вподобайки. Ставте обов'язково під цією казочкою та й під іншими теж. А щоб не пропустити наступні, підписуйтеся на канал. До зустрічі!